Дорогі друзі, сьогодні ми будемо говорити про поліп цервікального каналу або поліп шийки матки. Що це таке? Я думаю, всі чули про якісь поліпи у жінок, і частіше за все зустрічаються поліпи ендометрія. Про це у нас є окреме відео, це дуже поширена патологія у жінок, і, в принципі, половина жінок протягом життя має поліп ендометрія. Це пов'язано з тим, що зараз набагато збільшилась кількість ультразвукових досліджень, які жінки роблять, покращилась якість цих досліджень, тому тут питання не тільки в тому, що збільшується частота якоїсь хвороби, а ще й покращується діагностика. Але сьогодні ми поговоримо про поліп цервікального каналу. В матці є дві основні частини – це тіло матки і шийка матки. Це от та частина, яка контактує безпосередньо при огляді, ми її бачимо. Вона відкривається в пологах, вона пропускає менструальну кров, через неї проходять сперматозоїди, щоб далі виникло запліднення в матковій трубі. Тобто шийка матки – це частина матки невід'ємна, але це дуже особлива її частина. Шийка матки, вона вкрита всередині циліндричним епітелієм, зовні вона вкрита, як і стінка піхви, багатошаровим пласким епітелієм, і поліпи можуть виникати як із циліндричного епітелія, так і безпосередньо з плоского епітелія. Тому ми, коли кажемо поліп цервікального каналу, частіше він виникає десь всередині, ну а поліпи вагінальної частини шийки матки, екзоцервікса ще називається науковою мовою, вони виникають десь тут і вони видні візуально. Ці поліпи можна побачити під час гінекологічного огляду, під час кольпоскопії, але не завжди, тому що поліп може знаходитись безпосередньо в цервікальному каналі. Інколи буває так, що поліп починається десь тут високо, і він має дуже довгу ніжку, і він виходить ззовні. Тобто ми бачимо тільки маленьку частину поліпа, а ніжка поліпа знаходиться десь в глибині. Чим вони взагалі шкідливі, ці поліпи? Ну, хочу заспокоїти вас, що в більшості випадків поліп цервікального каналу – це повністю доброякісна патологія. Фактично вона є гіпертрофією складчатої структури і циліндричного епітелія, який вкриває цервікальний канал. Тобто це доброякісна ситуація. В деяких випадках поліпи цервікального каналу можуть просто заважати, вони не дають нормально взяти цитологію просто через свої розміри, вони можуть давати кровомазання, вони можуть гіпотетично перешкоджати заплідненню або бути клапаном, який заважає відтоку менструальної крові, можуть бути причиною болісних менструацій. Більшість поліпів цервікального каналу, вони взагалі безсимптомні і, в принципі, не обов'язково їх видаляти, особливо якщо вони дуже маленькі. Злоякісні захворювання шийки матки, вони часто не пов'язані з поліпами. Це вірус папілому людини, це дисплазія, яка виникає отут от в шийці матки в зоні трансформації.
І часто не виглядає як поліп. Не виглядає. Тобто рак шийки матки, він не має структуру поліпу, він вростає, він має інвазивний рост, це інше захворювання. Поліп може містити на собі ділянку дисплазії, це дійсно інколи буває, але це рідкість. Тому ми з вами визначили, що бувають поліпи, якщо вони досить великі, вони можуть давати кровомазання після статевого акту, вони можуть там заважати завагітніти, можуть заважати взяти адекватний забір матеріалу зробити під час взяття цервікального скринінгу, але в більшості ситуацій вони безсимптомні і не перешкоджують нічому. Але якщо ми все ж таки визначились і вирішили видаляти поліпи, вони не лікуються медикаментозно, вони тільки видаляються, то найкращий метод – це офісна гістероскопія, тому що більшість поліпів цервікального каналу вони знаходяться глибоко. І ми не можемо от звідси дістати без візуальної оцінки. Якщо ми візуально під час гістероскопії бачимо, ми можемо дуже прицільно і мало там травматично видалити поліп цервікального каналу. Якщо поліп знаходиться десь на шийці матки зовні, ми бачимо добре ніжку, то ми можемо зробити трошки простіше, ми можемо просто взяти шийку візуально в дзеркалах і за допомогою електрохірургічного апарату, наприклад, такого якісного апарату, який є в нашій клініці, видалити за допомогою електрохірургії або лазеру. У нас є і лазер. От лазер, також можна використати лазер. Як би ми не використовували, головне це зробити якісно, а це робить рука хірурга і його голова. Тому головний інструмент в будь-якій маніпуляції, в будь-якій спеціальності медицини – це голова хірурга. Це також не забуваємо. Будь-які процедури по видаленню поліпів цервікального каналу, вони швидкі, вони безболісні, вони не потребують знеболення в 99,9% випадків. Це робиться або під місцевим знеболенням, або під седацією. У нас тут є така седація закисом азоту, або взагалі необхідності робити знеболення при таких маніпуляціях не треба. Після маніпуляції зазвичай невеличкі обмеження там статевого життя кілька днів, трошки може бути кровомазання, і ви повертаєтесь до свого робочого графіку буквально одразу після процедури. Тому, якщо і вирішили видаляти поліп цервікального каналу, це часто дуже нестрашна процедура, яка абсолютно непомітно для вашого здоров'я проходить. Якщо будуть питання, завжди можна написати нам на сайт. Ми маємо там класну рубрику «Питання і відповіді», на які часто відповідаю я особисто або наші колеги. Можна писати в Ютубі прямо під відео, ми також відповідаємо завжди. Будьте здорові та щасливі, дбайте про своє здоров'я, Україна переможе, а може вже і перемогла, якщо ви бачите це відео після нашої перемоги. Чого всім і бажаю. До зустрічі!